Ну, ви вже знаєте, що в нас є театрознавці, ті, які вистави не ставлять, але дивляться. Тому запрошую першу нашу спікерку Людмилу Олтаржевську. І м, дуже цікаво, наш театр цьогоріч, ви вже знаєте, що ми в шорт-листі гри, і нам так цікаво послухати, а що в тій грі відбувається за ті роки, і як театри ляльок там представлені, і що вони транслюють, що вони там показують, що вони ставлять. Тому, пані Людмила, ми з задоволенням вас послухаємо. А ви можете і стати, присісти, як вам зручно.
Та я там думаю, ніхто не буду бачити. Я думаю, я постою.
Як зручно.
Отже, добрий вечір ще раз. Трішки додам академічності і теорії вашому практичному зібранню. І е, тема моєї невеличкої доповіді, тут буквально кілька назв, кілька цитат і кілька тезів, звучить так. Театр ляльок у грі періоду повномасштабного вторгнення між одвічним і нагальним. Театри ляльок завжди були активними учасниками фестивалю премії «Гра». Звісно, звісно, далеко не всі долучалися до нових щорічних перегонів цього рейтингу, але навіть за таких умов можна скласти реальну картину творчого процесу цієї гілки нашого театру. Опинившись перед новими викликами, спричиненими повномасштабною агресією Росії, лялькарі продемонстрували об'єктивне розуміння ситуації, яка вимагає особливої уваги до підбору репертуару, тематики обраних п'єс і методів сценічної мови. Якщо проаналізувати заявки, отримані від театрів ляльок протягом періоду повномасштабного вторгнення, можна зробити висновок, що глядачам пропонується об'єднатися навколо тем, які сьогодні є надважливими для нашого суспільства. А серед поданих на розгляд експертів Ради вистав, різноманітних за жанром, форматом, стилістичною виразністю, цікаві, деякі цілком заслуговують на особливе місце в новітній історії українського мистецтва і належать до вистав знакових. Серед таких «Різдво Тризна» Львівського академі... Львівського академічного театру естрадних мініатюр і «Люди і ляльки». Вистава, яка піднімає одвічні цінності, а водночас дуже безпосередньо, щиро говорить із глядачем про наше сьогодні. Цитуємо відгук експерта зі Львова Романа Лаврентія. Лірично-музична композиція на тексти Сергія Жадана актуальна з огляду на болючий зміст його поезії, несподівано відверті та безкомпромісні зрізи сучасності, у яких проступає наша реальність. Ці зрізи неприємно вражають, але лікують, не дозволяють дрімати у солодкому самозабутті, а допомагають тверезо дивитися на світ. Потреба постійно проговорювати найважливіші речі Нагадувати нам, хто ми є, які наші цінності, за що варто боротися, а що є швидкоминучим і неважливим. Ось приблизний напрямок, у якому скеровує нас ця вистава. А це думка експертки з Херсону Анни Білик. Жанр вистави сформульований авторами постановки як монохромний вертеп. Важко не погодитися з цим визначенням, оскільки на одному емоційному рівні виконуються і колядки, головні атрибути свята, і філософська поезія Сергія Жадана, що звучить дуже мелодійно, зворушливо і людяно. У контексті вистави вдало вплетено біблійні мотиви поета, як от, як от «Ось і тобі, Магдалино, Різдвяної ночі». Твори із збірника «Вогнепальні ножові» введено у специфічні ігрові рамки поезія балансу між сакральним і профанним. Великий льох Полтавського академічного обласного театру ляльок у режисурі Ніко Лапунова. Тривалий час містерія Тараса Шевченка була прикрим прикладом того, наскільки театри бувають неуважними до надзвичайно перспективних з точки зору сценічного осмислення творів. З різних причин, зокрема ідеологічних. Останнім часом ситуація змінилася кардинально. Афіші Великого льоху почали з'являтися в театрах Чернігова, Луцька, Черкас, Львова. У Полтавському театрі ляльок прем'єру Великого льоху приурочили до тридцятої річниці незалежності України. Прем'єрний показ вистави відбувся за півроку до повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, але асоціації протистояння світла і темряви саме на прикладі цих двох країн вже тоді превалювали над будь-якими іншими прикладами. Власне, це було закладено самим Тарасом Шевченком ще майже двісті років тому. Для артистів Полтавського театру ляльок ця вистава стала ще одним приводом для того, аби продемонструвати свою здатність носити упевнену, досить упевненого існування в рамках однієї постановки з лялькою, без ляльки як драматичний актор або ж озброївшись лише елементом костюма, який має окреслює, окреслювати того чи іншого героя. Великий льох – амбітна постановка, надто не для столичного театру, тим більше ляльок, цитуємо експерта з Києва Сергія Васильєва. Це декларативне авторське висловлювання режисера, сценографа, дизайнера костюмів Ніко Лапунова. Та водночас постановник не обмежується демонстрацією своїх здібностей і творчих потенцій, залучаючи до роботи відомий фольклорний ансамбль «Божичі», художника-іконописця Михайла Скопа зі Львова і літературну консультантку Ірину Савченко з Києва. Власне, він створює потужну команду, де кожен з учасників привносить у загальний задум власні знання, досвід та навички. Харківський театр ляльок імені Афанасьєва. Постійний гравець і взірець за активністю, креативністю, послідовністю і талантом тримати удар попри все. Першою заявкою харків'ян періоду повномасштабного вторгнення стала вистава режисерки Оксани Дмитрієвої «Вертеп», спільний проєкт із Львівським театром ляльок.
Щодо цієї постановки, то беру на себе сміливість замість експертів надати слово актрисі Риммі Зюбіній. Це сильно, стильно, страшно, естетично, магічно, емоційно і застережливо пророцьке, визнає акторка. Ні, це не лялькова вистава в тому розумінні, в якому штамповано сприймають, читаючи назву театру. І відно-, і водночас усвідомлює, що й часів царя Ірода для таких от іродів всі ми ляльки, яких можна давити, ламати, нищити, вбивати. Від немовлят новонароджених до старців, прикутих до ліжка. Але після темряви завжди прокидається світло. Не менш емоційний резонанс залишила по собі ще одна вистава режисерки «Жираф Монс». Казка була написана у квітні дві тисячі двадцятого року, коли вже було відомо про жахіття аквапарку міста. І коли сам... Я пам'ятаю історію, історію про жирафу часів Другої світової війни. Була згадка про те, що жирафа ховалася в одному з будинків Харкова, розповідає про створення твору Олег Михайлов. Вистава рекомендована для сімейного перегляду, ліки від страхів і відчаю, на превеликий жаль, нині потрібні як дітям, так і батькам. Е, анонсуючи прем'єру «Калинова сопілка», яку ми теж переглянемо, цьогорічного учасника рейтингу «Гра», Оксана Забужко зазначила, що вистава є символом незламності Харкова. Харків убивають, а Харків випручується, встає і живе. Історія двох сестер через призму українських вірувань, що перегукується з біблійною легендою про Каїна і Авеля, змушує замислитися над питанням, які сьогодні тригерять кожного із нас. Чи можна зупинити злочин, розпізнати його в зародку? Чи можна зупинити зло? Звісно, сьогодні ствердженням, що театр ляльок – це не лише про дітей, не наважиться сперечатися найзапекліший театрал-консерватор. А наостанок я хочу поговорити саме про дитячу аудиторію. Серед заявок завжди вистачало вистав, створених за відомими народними казками для малюків. Не став винятком і період повномасштабного вторгнення. Ось тільки наголоси змінилися у цих відомих із дитинства історіях, адже казки дають можливість не тільки слідкувати за цікавим сюжетом, сповненим пригод, а допомагати зануритись у світоглядні речі. Івасик Телесик Рівненського театру ляльок. У виставі Олени Ткачук пульсує думка про силу материнської любові, зокрема через колискові пісні, в яких вже звучить тема сучасної україно-російської війни, зауважує експертка з Києва Ірина Зубченко. Зокрема, у виставі актори співають колискову е, співачки та бандуристки «Круть», в якій є такі слова «Нічка буде та й мене, татко звірів прожене», які нагадують нам, що багато чоловіків сьогодні на війні. А наступний рядок «Татко береже степи, то не звірі вороги», говорить, що людина часом буває підступною і злою. Взагалі вистава насичена сучасною музикою, музичне оформлення Станіслав Лозовський, і видно, що творці спектаклю не хочуть оминати у своїй постановці тему війни, але подобається, що роблять вони це, уникаючи надмірної декларативності. Такі у нас тоненькі.
А, можливо, в когось якісь питання? Ні? Є? Є питання? Не, не відкрутитись так швидко.
Е, Дякую за вашу працю в фестивалі «Гра». Я собі уявляю, який це об'єм, ще й на відео дивитися вистави, це ще той квест, і, і наскільки це складно, і не всі вистави е, зрозуміло так, а що ж відбувається насправді, тому що атмосфера сцени все-таки має значення, має значення відео, як знято і так далі. Але, наскільки я розумію, ви не тільки під час війни є експертом, а були і до того. Прошу сказати, чи ви відчули, як ковід і війна якісно вплинули на розвиток театру, якщо не враховувати тему, а тільки якість тексту, якість драматургії, якість режисури, якість самого культурного продукту. Наскільки перший рік війни, другий рік війни, третій рік війни ми можемо говорити про якість театру, чи виключно та пре, куди пре, а вже Бог з ним, слава Богу, що хоч щось пре. Можете дати якісь порівняння от до ковіду, ковід і, і роки війни, наскільки ця якість росте, падає, зигзагоподібна, чи це взагалі нема, щоб, ну, тобто нема маркерів для порівняння? Дякую.
Напевно, що швидше за все нема маркерів для порівняння, але єдине, що я хочу відзначити, що е, зараз дуже збільшилася кількість самих вистав скрізь, на різних рівнях, професійних, аматорських. Зараз у нас є театр драматургів, театр ветеранів. Тобто вони виростають. Якщо ми якісь маємо претензії до якихось перших вистав, то вже вдруга видно, що це вона зроблена краще і більш високого художнього рівня. Тобто мені здається, що в усі періоди були вистави, які стоять на, на вершині рейтингу, і така от пірамідка, яка розходиться з усіх різних вистав, які теж мають свій вплив на розвиток українського театру.
Дякую. А в мене теж от питання. Можливо, воно незручне зараз буде, але я, ну, я не можу його не озвучити. От скільки років уже триває цей конкурс, скільки років є в Україні гра, і в мене, як в представника театру ляльок, виникає от таке питання, воно в мене виникає щороку. Я розумію, що воно швидше буде риторичне, це питання. Якщо є кращі оперні вистави, кращі хореографічні вистави, кращі драматичні вистави, чому нема кращої вистави театру ляльок? Чому нема цієї номінації? Тобто, ну, ми багато років про це говоримо, і е, ви ж, е, будучи тут серед нас, е, в, е, серед лялькарів, е, і дивлячись ті вистави, переглядаючи, ну, е, направду це окремий вид мистецтва.
Пані Олено, ми, ми вам вже говорили давно, я вам ще раз нагадую, ви взагалі у виграшній ситуації, тому що ви можете подаватися в будь-які номінації, в будь-які.
Але проходимо ми тільки в дитячу.
В цьому році театр ляльок з Одеси, якщо ви знаєте, пройшли перфоративну цю номінацію.
Знаю. Я, я читала, читала.
І якщо, якщо хто хоче, я просто дайте мені свою пошту, я скину вам відеозапис цієї вистави.
Що...
Брехня. Дуже цікава вистава, ніхто не скаже, що це театр ляльок. Так що ви дивіться. Ні, ну саме от ляльки мається на увазі. Вони таку виставу зробили просто
Ну, але от е, на, нам на, так, на, тому що, ну, судячи, ми, ми щасливі, що ми цього року теж в грі, і, і не тільки в лонглисті, але й в шорт-листі наша вистава.
універсальну. Да. Да, це стереотип.
Тобто, ну, ми мега від цього задоволені, е, не будемо там наперед ні про що говорити, але, е, тобто, вистава, ну, вона не зовсім дитячої номінації, але пройти ми могли тільки по цій номінації.
Ну, зараз номінація там для сімейного перегляду звучить.
Так, її розширили, дякуємо, <laughs> її розширили.
Да, її розширили.
Але в мріях лялькарів, я зараз озвучую не тільки свою мрію, а я думаю, що ті лялькарі, які тут є, це загальна мрія отримати свою окрему номінацію як окремий вид мистецтва. Ну, це, це в нашій мрії.
Я ще, я ще раз скажу, перекажу Олі Байбак, що, що, така, що така думка досі пульсує в наших лялькарів.
Так, переказуйте. Така думка, вона досі в лялькарів пульсує і буде пульсувати, чесно.
Хорошо, обов'язково, обов'язково перекажу.
Це без, ну, це риторично зараз прозвучало, але це наша мрія.
Хорошо, обов'язково перекажу.
Дякуємо, Людмила Олтаржевська.